Притулок «Дай лапу, друже», місто Запоріжжя. Наша дівчинка Супра повернулася з клініки з призначеннями до подальшого лікування. Це препарати та кормова дієта на кормі Royal Canin Гастроінтенсіалі. Ми змогли закупити лише дві баночки цього корму. І, на жаль, у притулку просто немає коштів, щоб забезпечити усім необхідним тварин, які наразі знаходяться на лікуванні. Наразі у притулку одночасно на лікуванні знаходиться 19 тварин. Усім їм потрібно закупити препарати. Усім їм потрібне спеціальне харчування. І ми благаємо вас про допомогу. Будь ласка, почуйте нас, допоможіть нам рятувати їх і надалі. Без вашої допомоги ми просто не впораємось. Будь ласка, почуйте нас, допоможіть нам.